Доброго ранку, ми з Оклахоми. Одною рукою це не дуже хочу знімати. І що я роблю? Вже все, початок дня, знову на кухні. Роблю крем для Деніного торта. Коротше, мені дві руки потрібно. Це краще виглядає, вже легше. Розтопила я шоколад. Трошки треба остигнути, не затвердіти, але щоб не гарячим, тому що це буде комбінуватися з маслом. І звісно, що ми не хочемо, щоб масло таяло. Так, от моя індичка. Вона вже розмерзлась. Так, <laughs> що я хочу зробити? Я хочу зробити якось, ну, якщо зможу. Я хочу порізати це наполовину. Половина піде, бо в мене сьогодні буде два заходи. Я в перший раз цього року таке роблю. Тому що Анжелік з Ріки прийдуть пізніше, вже на вечір. А чекати до вечора ми не хочемо. Плюс мама по вечорам вона вже ніяка, вона не прийде. Я хочу з мамою також відсвяткувати. Так що з мамою і з українською парою, друзями, святкуємо в 2, а потім, коли Денні повернеться зі Скарлетт і Анжелік з Ріки прийдуть, і будемо святкувати в 6 також. Так що хочу розрізати наполовину, одна на день, друга на вечір. Перший корж, другий корж і посередині оцей крем. Зараз зальєм зверху це і в холодильник, нехай застигає. Щось таке. It's gonna be a cake for Dad's birthday.
This is
Ну що, от одна половина, друга половина я змогла і розділила у два противні. Один, коротше, зараз заверну, коли час прийде. Ну, я так підрахувала, що розігріти одну половину, бо це вже повністю готова індичка, тільки розігріти, вона вже прокопчена, повністю готова. Візьме на таку тушку 45 хвилин. Так, я вже начистила картоплі <laughs> на два рази, на дві кастрюлі. Зараз зустрічаю ще одну людину. Це останнє замовлення я скидую. Ще одна жіночка сьогодні зранку під'їхала, забрала своє. І оце трошки мені залишилося. Проте завтра я ще одне замовлення, але то завтра. То на сьогодні все. <laughs> Так що Поїхали. Скарлет запитує, тільки що написала, запитує, коли ми будемо їсти. Я їй відповіла, каже, але мені треба приготуватися до цього. Я так, блін, говорю, розбирайтесь з батьком. Коротше, поїхали. Так. Yes, it's on the counter.
Thanks.
Так. Стіл вже стоїть. Чекаємо. Марафет привела, бо завжди в останню мить, як дівчата приходили, то взагалі не було часу. Так, це що я, мама приїхала. Що собі бабушка з яким клунком прийшла?
Так, а ти мої з Днем подяки.
З Днем подяки! Це, що бабуся принесла, у нас буде морковний салат, у нас є шуба, буряковий, олів'є. Олів'є там дофіга, коротше, це на перший захід. А, і мама от зробила гріночки, і ми от ікоркою. Я зберігла останню ікру, у мене ще одна баночка залишилася, і оце.
Це надо?
А зараз буду, так, я виставила. Так, і будемо картоплю. О, <laughs> мене Оленка там маше рушником, тому що у мене сигналізація кожного разу я духовку відчиняю. Так що, ну все, будемо сідати. Он тут Ігор зробив рибку сам. У нас тут булочки, там ще сільодиш. Ну, коротше, ми сідаємо.
Бандитський, да?
Бабуся сиділа, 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 не витримала. <laughs>
А, я вже пішла своє ДНК дивитися.
В неї своє шоу там. Вона нас послухала, але довше посиділа, все ж таки довше посиділа. Все ж таки компанія українська і більше підходить.
Да, більше.
Так, все, гості пішли. Я вже, панове, починаю розогрівати духовку. <laughs> Буду розогрівати другу частину нашого індика. Хоча, чесно кажучи, я не голодна. Мама. Анжеліка каже: "Мама, не вари картоплю, я везу картоплю. Я наварила багато, будемо їсти те, що я привезла". Я кажу: "Боже, а я вже начистила, я вже в кастрюлі воно". Коротше, я не знаю. Я, чесно кажучи, ми ніколи так не робили, щоб святкувати два рази. Ну, сідати за стіл. І, чесно кажучи, я не знаю. Це, я розумію, Дені їв у Джонатана. Анжеліка з Рікі їли у мами Рікі. І, коротше, ми їли, і я ще не голодна, чесно кажучи. І Гейб, він же спав після роботи, він все ж таки вийшов, але просто поїв бутерброди з ікрою. І все. І якось це єдина, мабуть, людина, яка буде готова їсти. Так що не знаю. Тортик прикрасила кремчиком зверху.
День вже написав, що їде, так що це йде в холодильник, в мене вже індик, <laughs> друга половина вже розігрівається. Ну, все, я типу не хвилююсь ні за що.
Why is it doing all these different languages?
Раунд 2. Тут буде індик, картопля, овочі. Молодята їдуть. А тут вже розігрівається все інше.
We're filming now.
Так.
Somebody at work was really talking out of their butt cheeks.
Час. Oh my gosh. <laughs> Perfect timing for the video.
If you read in Japanese.
All right, one. Oh, okay. <laughs> One, two, three.
Japanese always sounds so angry.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you. Hooray!
Monkey roll.
Джошик вже піжаму одягся.
Bro, look at Gabriel. He's like holding the
Хочемо гратися в ігри, а батарейки сіли в ігрі, якої ми хочемо, а нових нема. І крамниці сьогодні чомусь закриті. Готуються до Чорної п'ятниці.
Oh, okay, this is in the ocean. There's a lot of like different plants on this part, and like fish swim through this area. Thank you. Mom said, "Oh yeah."
I'm a fool to do your Yeah.
Dirty work.
Thing that a princess has on their head.
Tiara.
Хтось заснув, поки ми грались, боже, ми програли десь 9 раундів. Боже, які воплі були, <laughs> які крики, але було дуже весело. А Джашик заснув, спочатку з нами сидів, а потім просто почав куняти. Як він спить через це все, я не знаю. Але було весело. Втомилася. Голова щось в мене болить. Мало пила. Випила вино, випила шампанське. Але води мало пила. І це, я думаю, це від цього починає тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк.
Джулієта каже, що в неї теж голова болить. Треба відпочити. Але чудовий день пройшов, мені дуже сподобалося. З усіма встигла провести час. Гарно з дітьми так пограли теж. То клас. Люблю, коли всі збираються, і старші, і младші. Коротше, всі, всі, всі поруч, всі рядом. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Чорна п'ятниця. <laughs> У мене вчора оця пара, що я запросила до нас, запитала, бо вони ще, ну, типу, <laughs> Чорну п'ятницю в Америці ще не бачили. Каже: "О, розкажи нам про Чорну п'ятницю". Я кажу: "Я точно не та людина, яка повинна вам це розказувати, тому що моя Чорна п'ятниця — це спати, відпочивати від святів і все. І <laughs> нікуди не виходити". Кажу, минулого року все ж таки ми вийшли, бо Джулієта каже: "Мама, давай купимо ялинку". І ми купили ялинку. І це все, кажу. А так, щоб я сказати, що я там побачила якісь великі знижки, то ні. Я просто, ну, я не та людина. Анжеліка, до речі, сьогодні в перший раз буде проживати Чорну п'ятницю, тому що Рікіна мама і сестра, вони це завжди роблять, і її запросили. Але вони хотіли прокидатися дуже рано. Вона сказала десь о 6-й. Вона сказала: "Ні, <laughs> не очікуйте, що я буду так просипатися. Восьма може". І вони сказали: "Добре". То у них там план походити по різним крамницям. Вони ночували у сестри Рікі. А я також сказала, що буду робити борщ сьогодні. І вона сказала: "О, мама, ми перед тим, як поїдемо додому, заїдемо, візьмемо борщу". Так що я хочу зараз їздити до крамниці і купити яловичину. Хочу на яловичині зробити борщ. І думаю, ще плов зроблю. <laughs> Їжі і так багато, але <laughs> зроблю ще плов. Добре. Отакий план. А Джульєта сьогодні працює. Вона зазвичай вихідна по п'ятницям, але цього тижня її попросила в Чорну п'ятницю працювати. Каже, це буде дурдом веселка. І в неї зміна з 7-ї. Це їй прийшлося прокидатися дуже рано. Вона к такому взагалі не звикла, але робота є робота. То замість четверга п'ятницю вихідних у неї було середа і четвер. Що мені було в поміч перед святами, але все ж сьогодні вона працює.
І вона хоче сьогодні ялинку купити. <laughs> Каже, але я не знаю, як я. Каже, там, мабуть, черга буде офігенна у неї на роботі. Вона хоче у себе на роботі купити, бо може отримати знижку, тому що вона там працює. Ладно, коротше, забалакалась, їду за м'ясом. Чути дзвіночок. Все. Після Дня подяки починається збор від Salvation Army. На Різдво таке. У мене зажарка. Тут в мене нібито вже готовий квасоля і бульйон. Так, в мене борщ там, зараз я вже картоплю додала, а тут я вже починаю підсмажувати м'ясо для плову. Коротше, намагаюся робити дві справи одразу. Ну все, борщ готов. Мішаю. Так, тут у мене плов. А Джульєта прийшла, купила ялинку. Але прийшла, каже, я давно не цю ялинку хотіла, але потім побачила ще одну, але вирішила купити цю. А після того, як я купила цю, я пішла і вирішила, що все ж таки це було невірне рішення, це моя Джульєта. <laughs> Я кажу, так, досить оце. Каже, коли ми будемо ялинку ставити? Кажу, та ми тебе чекали. Каже, о, це добре. Я голодна. Кажу, йди їсти борщ. І плов буде скоро. Ось в захваті. Оце ялинку, яку вона купила. 6,5 футів. Ми вже крісло звідси убрали. Он воно, бачите. Хоч я там ялинку свою хотіла ставити. Щось прибирає, тут буде в неї ялиночка. Ну, коротше, щось придумаємо. Угу. Are you helping Sissy? Joshy? Are you moral support? Is that what it is? <laughs> Oh, it looks flimsy. It looks like cats would knock it <laughs> down.
Yeah, it's a skinny one. So.
Alright. Можна їсти. До мене тільки дійшло, що я вам не розказала. До нас приїхала Малея до Скарлет. І тільки що я їх відвезла ще до одної подружки тут в Талсі. Вони проведуть деякий час. Так що я тільки що повернулася додому, хочу подивитися, що ж там з нашим деревом. Ну, з Джульєтиним деревом, ще не з нашим. Я запитала дівчат, чи хочуть вони залишитися, коли ми будемо дерево ставити, ялинку. Вони сказали, що it's okay, ви можете починати. Каже, зроби відео, і я все подивлюсь. Wow. Joshie, did you help decorate it?
Yes.
Did Sissy let you?
Yes.
Oh my goodness.
And then I fixed all of it.
<laughs> You fixed all of it. Сестра дала йому деякі декорації повішати, але потім все сама зробила, як їй подобається. Прикольно.
But yeah, we definitely like didn't put any in the back.
А, окей. So not enough? Коротше. <laughs> Така у нас ялинка, ми забули, яка вона велика. Капець. Це коти ще не бачили. Бо це радощі буде, скажуть: "Боже, матуся знову приперла, це яке щастя". <laughs> Каже, ще не готова, мама, що ти там знімаєш? Не розфлафила нормально, вірно. Yeah, that top really needs to be fixed. <laughs> Кажу, ми не граємося з цими коробочками. Він каже, чому? Ну як це так, щоб маленький хлопчик не заліз у таку велику коробку? Ну, то це ж прям, ага, неможливо. Ух ти. Різдво повернулося. Правда, у мене ще осіння тут повсюди. Повсюди. Але це ми виправимо. Моя кімната, тут <laughs> така станція. Здрасті. Ага, да. О, молодець. Це станція, куди осіннє все складається, різдвяне появляється. Ну, коротше, капець. А діти прикрашають, прикрашають, вже декорації вішають, поки я забула оці листячко прибрати. Щас приберу, а вони вже, бачите, декорують, декорують.
Тринеті, Джашик і Джульєта. Джульєта, мабуть, потім все поміняє. Ну, це таке. <laughs> I'm saying Juliet might change it. Rearrange some stuff.
Well, they're actually doing okay.
They doing okay? Okay. Джашик, бачите, він озброєний пляшкою з водою, бігає за Роміо. Так, будемо робити яслі Ісуса. Я вже тут гірлянду сюди зробила. Джашик, ага. Помічник. Так, я свою теж поставила ялинку. Крісло так поставила, ну, коротше, <laughs> чашечка.
Christmas time.
Ой, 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 помічник.
Christmas time.
Джашик зробив нам кінотеатр. Він нам продав от попкорн, і от, і квиток. От. Ми дивимось Miraculous. От так. Я і Джульєта, типу, дивиться. How do you like it?
Like what?
Oh my gosh, what is this?
It's this <laughs> Yeah.
<laughs> What the heck? Ah, goodness.
It's cute. Okay, open the door. I'm literally carrying some.
Oh, I picked my nose.
Наступний ранок. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.